Знову у Чернівцях народні депутати Бурбак і Федорук вкотре завітали до міста. Основна тема розмови з журналістами – місцеві вибори. Що особливо обурило народних обранців, далі у сюжеті.
Миколу Федорука обурило те, що місцеві політики готові стрибати з партії в партію, аби знову протиснутися до міської ради. Зокрема, багато представників Народного фронту, почувши від свого лідера Яценюка, що їхня політсила участі у виборах не братиме, швидко перефарбувалися в інші партійні кольори.
Та кількість обіцянок і те перефарбування, яке черговий раз зробили деякі діючі депутати міської ради, які вже не один термін просиджують у Чернівцях, в міській раді.
Частим гостем у Чернівцях став Максим Бурбак, якого неодноразово називали сірим кардиналом і смотрящим на Буковині.
А смотрящий, я вам говорю відкрито, це Бурбак Максимчик, який, але він скоро буде падати вниз.
Нардеп Бурбак відкрито сказав, що йому не подобаються ті політичні сили, які лідирують у рейтингах до міської ради, і запевнив, що якщо потрібно буде, за його ініціативи розпустять її новий склад.
Ми не лякаємо Раду.
Не лякаємо, просто попереджаємо.
Це просто попередження, що чинним законодавством передбачені дії, які може зробити Верховна Рада.
Не дождетесь.
Верховної Ради нині є право розпустити будь-яку раду за прийняття незаконних рішень. Крапка.
Тож поява обох нардепів на Буковині напередодні виборів – випадковість? Чи це лише підтверджує наявність смотрящих, які приїхали до себе на район, аби проконтролювати, чи вибори проходять так, як потрібно їм? Олександр Докін, Микола Астафі, Чернівецький промінь.